Українська народна казка «Кривенька качечка». Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі: «Ходімо, баба, у ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». Каже дід: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, а у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'ячком, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати, хто це, хто це. Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, глядь, а у них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знов до сусідів запитувати, чи не бачили кого. Бачили, кажуть ті, якусь дівчину, воду з криниці несла, така красива, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути. Ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підглядатимемо, хто це нам воду носить». Так вони й зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить із їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід із бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Узяли вони тоді гніздечко і кинули його в піч. Там воно й згоріло. А тут і дівчина з водою йде, увійшла в хату, побачила діда й бабу та відразу до гніздечка, а гніздечка й немає. Як заплаче вона тоді, дід і баба до неї утішають: «Не плач, люба, будеш нам замість дочки, будемо ми тебе любити і пестити, як свою рідну дитину». А дівчина каже: «Я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер, каже, не хочу, зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце, я від вас піду». Плачуть дід і баба, просять її: «Залишайся». <clears throat> Не погоджується. От і зробив тоді дід прялку їй і веретенце. Сіла вона у дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її І заспівали: "Ген-ген, де наша діва, ген, де наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Сама прядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо її по пір'їні, з нами нехай летить". А дівчина їм відповідає: "Не хочу з вами, як ходила я по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі полетіли". Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка. Ці ж теж заспівали: "Ген-ген, наша діва, ген-ген, наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Сама прядка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо її по пір'їночці, з нами нехай летить". Дівчина і їм теж відмовила. І вони полетіли, скинувши її по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Побачили вони дівчину і враз заспівали: "Ген-ген, де наша діва, ген, де наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі сама прядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо її по пір'їночці. З нами нехай летить". Скинули вони їй по пір'їночці. Обклалася дівчина пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід і баба залишилися самі. От вам і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Дітки, скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам казочка? А як називається казочка? Що знайшли дід з бабою в лісі? Що вони зробили зі своєю знахідкою? Що дивного побачили дід з бабою, коли поверталися з лісу? Як вони вчинили з гніздечком? Чому дівчина заплакала? Як вчинила дівчина з дідом і бабою?